Шановні друзі, вітання усім. Мене звати Василь Пехньо. Ви на YouTube-каналі Третя світова. Я вас радо запрошую до щотижневого підсумкового огляду за подіями на фронті під назвою «Що на фронті?». Долучайтеся до цього огляду своїми вподобайками, коментарями та підписками. Поговоримо про те, що ми маємо на фронті, як ми пережили ці 7 днів. Прошу вас долучатися. Одразу скажу так, наперед заявляючи, що не буду говорити сьогодні свідомо про той енергетичний жах, який створюють росіяни, тому що це тема для, знаєте, окремої розмови, це в тому числі для наших подкастів 2 по 2, які виходять на нашій платформі. Але, ну, безсумнівно, це один із висновків минулого тижня, який ми прожили з вами, це те, що ворог дрейфує в тилові фронти. Тобто він обстрілює тилові фронти, прифронтів'я, прифронтові зони, знищує цю енергетичну складову. Це дуже великий виклик, який я не знаю, як наша влада збирається долати, який я не знаю, чим нам мають допомогти партнери, але це просто гігантський виклик. Ясна річ, що тут найкращим відгуком, скажімо так, на цю історію може бути збільшення буферної зони вглиб території Російської Федерації, але як це зробити, знову ж таки, я не знаю. Я сьогодні акцентую увагу на безпосередньо передовій, що там відбувається, про це ми поговоримо. Отже, радо долучаю мапу Deep State для того, щоб розпочати огляд того, що відбувається у нас на фронті. Хоча, до речі, знаєте, що такий важливий акцент на сам початок хотів зробити. Я не знаю, чому багато тилових областей не можуть підлаштуватися вже до цих викликів, які нас будуть із шахедами, з обороною, тому що в нас дуже багато передових місцин, скажімо так, передових напрямків, передових відтинків фронту дуже непогано справляється з цією загрозою. І конкретно, от з чого я хотів розпочати, це з Покровська, тому що на днях була заява від 7-го корпусу десантно-штурмових військ, який, як відомо, у нас тримає оборону в районі Покровська, Мирнограда. Так от, 7-й корпус ДШВ якраз таки говорив за підсумками вересня, що їм вдалося на 50% більше з шахедів збивати, ніж це відбувається у серпні. І насправді у передовій ділянці, у передовій смузі це, ну, доволі таки успішно виконується нашими захисниками, безпосередньо бойовими підрозділами, які працюють на передовій, там їм вдається збивати шахеди, а в тилу цього не вдається зробити. І це насправді певний феномен. Крім цього, поговоримо також і, ну, загалом про Покровськ, про ту ж заяву 7-го корпусу ДШВ. Давайте от я позначу 7-й корпус десантно-штурмових військ, він тут відповідальний за оборону. Про що кажуть наші десантники? Що, в принципі, які події тут зараз відбуваються на цьому напрямку. Покровськ залишається точкою основного напруження. В вересні в смузі оборони 7-го корпусу безпосередньо по Покровську. Тут, до речі, важливо робити акценти, тому що ми багато говоримо про те, що на північ від Покровська, в районі Добропілля, так, тут відбувається наша успішна оборонна, доволі таки успішна оборонна операція, хоча, ну, не все, відверто кажучи, якби завжди відбувається в ідеалі. Але в цей час я неодноразово підсвічую цю історію, що, ну, виникали питання до південних околиць Покровська. Тут ну не те, щоб не все гаразд. Тут є складнощі з точки зору того, що ворог підійшов до фактично впритул до меж Покровська. Давайте навіть подивимося на мапі, як виглядають адміністративні межі цього міста. Отже, ось Покровськ Донецької області. Ви бачите, що сіра зона до південних, до південно-східних околиць міста вже підбралася і навіть забралася туди, а це в сенсі входження диверсійно-розвідувальних груп. І це насправді наслідки останніх тижнів, а то й місяця оборони тут, коли більше уваги було приділено півночі району Добропілля, ну і трошечки менше уваги було приділено цій ділянці, але тут, безсумнівно, теж відбувається ну надзвичайно важлива оборона. І от про що стверджує 7-й корпус ДШВ, що в їхній смузі відповідальності втрати російської піхоти у вересні зросли майже на 30%. Минулого місяці тільки тут, тільки в цій локації наші десантники знищили близько 2000 окупантів. Так, звісно, це не зрівняти з тим, що відбувається північніше на Добропіллі в плані втрат окупантів там поза 3,5 тисячі. Тут дві, але це теж багато, дуже багато. При цьому наші десантники блокують спроби росіян потрапляти до міста якраз таки з південних та південно-східних околиць. Зараз конкретно навіть пройдемося по окремих точках. Зокрема, триває оборона Звірового, як стверджує 7-й корпус ДШВ, і це доволі правдива інформація. В Звіровому на південних околицях забудови вже від Покровська стримується ворог, тобто йому формуються кілзони, відрізаються відповідні логістичні напрямки, по яких він може просуватися далі до Покровська. Тобто ці всі сірі смуги, ці всі сірі язики, які тут виникають, по тилах цієї логістики ворога, цього просування, його намагаються відрізати наші бійці, створюючи йому, ну так, окремим групам диверсійним, можливо, є умови для просування, але загалом якимось широким просуванням противника цих немає можливостей. Як називається правильно, це військовою термінологією створюють різноманітні відрізні блокувальні рубежі наші бійці. Ну а у випадку, якщо диверсанти все ж таки просуваються, туди прориваються, то ударно-пошукові загони знищують ці окремі групи росіян. Далі, однак, визнають при цьому наші десантники, що західніше Покровська, це вочевидь, що насамперед району Удачного та Котлиного, тут за останній час дещо з'явилися додаткові обставини для того, щоб ворог зумів перерізати нашу логістику. Цю небезпеку визнають, розуміють, намагаються її так само ліквідувати. Ще одна локація, де тисне противник, це є Мирноград, зокрема з східних та північних околиць Мирнограда, тобто це від напрямку Красного Лимана та зі сходу, від Новоекономічного, навіть радше, а не від Миролюбівки. Ось ці є напрямки тиску на Мирноград. В самому місті ворога немає, але загалом ми можемо принаймні констатувати ситуацію того, що в порівнянні з розвитком подій півтора місяці тому тут бодай вдалося загальмувати противника, і це вже ну просто неймовірне досягнення наших десантників. Про інше досягнення наших і десантників, в тому числі, і механізованих частин, і штурмових військ на стику Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей, ось в цій зоні. Давайте також поговоримо, в чому полягає це досягнення, якщо підсумовувати останні 7 днів.
Я неодноразово, і ви всі, в принципі, друзі, могли, ознайомлюючись з картами публічними, розуміти і бачити просування противника, постійні сталі просування на цьому напрямку. Однак навіть на мапі Deep State за останній час з'явилася така невеличка синя зона. Ось вона. Це просування в районі населених пунктів Соснівка, Хороше, Новоселівка, Січневе, Январське, воно на мапі ось тут позначено. Бачите, воно перейшло вже в сіру зону. В чому тут плюс? В тому, що це вперше за тривалий час, вперше за довгу історію оборони цього напрямку, а тут з'явилися позитивні зрушення. Тобто тут з'явилися успішні контратаки наших військ, не лише просування противника, але й успішні наші контратаки. Зокрема, по Соснівці ті же. Наприкінці цього тижня бійці 110-ї мехбригади показували свої відео, як вони перепрошую, це за Вербове поруч із Соснівкою, на тому ж таки, скажімо так, напрямку. Вербове дещо південніше цих районів. Ну, ми зараз ще до того дійдемо. По Соснівці там інша бригада, це 23-я механізована бригада, якраз таки Соснівці демонструвала кадри. Ну, по 110-й давайте розберемося. Там і Вербове, і Соснівка. Справа в тому полягає, що, в принципі, відбувається спроба відрізання противника, як тільки це, ну, як тільки він там з'являється. Та сама історія, картина, що по Покровську. Однак на Новопавлівському напрямку я говорив, що, в принципі, за останній час була тенденція такого, що просування є, відрізання є, але ворог все рівно просувається. По Покровську ці рубежі вдалося зробити, ну, доволі таки непорушними та непохитними. Зараз це так, з Соснівкою, ось 23-я механізована бригада демонструє ці наші синьо-жовті стяги в селі. По Вербовому так само, якби 110-ка стверджує, що є просування від, ну, принаймні контроль від наших військ цих населених пунктів. Це є натяки на певну стабілізацію. Поки що ще дуже рано говорити, щоб ця стабілізація була якоюсь такою, ну, доволі стійкого формату. Але, принаймні, кажу, окремі такі промінчики надії з'являються. Отже, ось тут у нас Соснівка, яку 23-я механізована бригада показувала прапор, а це Вербове, де якраз 110-ка тримає оборону. Ну, принаймні, повторюся, я може вже в десяте повторюся, що подивимося, якою буде далі тенденція, але перші промінчики стримувань противника на Новопавлівському напрямку з'явилися. Де буде ворог далі атакувати? Я думаю, що він все рівно буде дуже-дуже серйозно тиснути на цьому спрямуванні, оскільки він відчуває тут слабину наших військ, і він буде продовжувати, безсумнівно, далі тиснути і намагатися прорвати цю ділянку фронту глибше, глибше і глибше. Обстрілюється дуже інтенсивному темпі зараз Покровське Дніпропетровської області. Ну, прогнозів ніяких давати не будемо. Тут ми тільки з тенденції подальшого утримання чи не утримання нами території зможемо робити якісь висновки. Нині є намагання покращити тут взаємодію.
Повторюсь, як воно буде, наразі невідомо. Але хочеться вірити, що є надія. По Лиману також є спроби відрізати противника в межах цього плацдарму, який існує на правобережжі річки Жеребець. Не сказати, що ці спроби є неуспішними, але не сказати, що вони є успішними. Вони є такими, що не дають ворогу інтенсивно і якось прогресивно тут захоплювати території. Хоча ворог, ну, за останній час, зокрема навіть на мапі Deep State, з'явилися зони окупації в Шандриголовому, це село на Лиманському напрямку, дуже важливе для нас. Ворог наразі не просувається далі на південь від Шандриголового, але й він не має достатнього підкріплення своїх військ в межах цього плацдарму, тому що і авіація тут працює дуже ефективно та активно в межах цього плацдарму на правобережжі річки Жеребець. Ось так я схематично виділю, тому що ось цей край, це все є річка Жеребець, через яку переправи знищує, зокрема, дуже в інтенсивному темпі наша авіація. Блокувати такий плацдарм, я не маю права так давати якісь різкі оцінки, але це буде, м'яко кажучи, вкрай складно. От прям вкрай складно це буде зробити, щоб все ж таки фінально блокувати такий плацдарм. Але тут працює зараз третій армійський корпус, дуже, як ми розуміємо, якісне бойове нове з'єднання в межах корпусів. Тут працює нещодавно створений полк безпілотних систем третього армійського корпусу «Кракен». Теж, по суті, легендарний підрозділ, який зараз уже в межах трійки працює. Знову ж таки, ніяких прогнозів тут давати, напевно, що не варто і не треба, але є принаймні гальмування противника. Це те, що можна зробити, на чому акцент. Ну і фінальна точка, на якій сьогодні, напевно, можна ще зробити акцент, це Куп'янськ, це місто Куп'янськ, де, на жаль, тривають міські бої. І насправді наразі, до речі, з'являється доволі суперечлива інформація, та все ж таки в Куп'янську трубу знищили, якою просувалися окупанти, чи не знищили. Тому що, в принципі, раніше була інформація про те, що її остаточно і фінально блокували. Питання того, що там, очевидь, не одна труба, якою ворог може просуватися. Чому я так кажу? Тому що буквально свіже відео з'явилося, як, ну, воно кумедне, насправді, але воно показує, що росіяни користуються трубами в районі Куп'янська, тому що саме там був епізод, коли росіянин пролазив вздовж, ну, по трубі, вужчій трубі, ніж та, що ми бачили раніше на кадрах. І так от він просувається по трубі, і в цей час, уявіть собі, дика свиня, дикий кабан вбігає просто в кадр поруч із окупантом. Ну, давайте подивитися це відео, воно, кажу, воно трошки мемне, але воно стверджує фактично про те, що росіяни все ж таки шукають ці шпарини, як далі просуватися під Куп'янськом. Дивимося це відео.
Хрюканье вдалеке. Что за...
Ще раз хочете, да, напевно? Давайте подивимося.
Черт этих. Хрюканье вдалеке. Что за...
Навіть наші українські дикі свині стають на захист цієї території. Ну але по факту ми розуміємо, що ситуація не з найпростіших і доволі суперечлива з точки зору того, що ну якби та немає розуміння повного, так все ж таки труб немає, чи є ті труби, якими ворог може здійснювати спроби такого просування. Наразі ворог є в Куп'янську, ситуація тут ну не супер, скажімо так, хороша або не супер вирішується в позитивно, однозначно позитивному ключі. Як воно буде далі? Третє за сьогодні, я кажу, покаже час. Тенденція наразі є такою, що вона є стримувальною по всіх фронтах, зі створенням кілзон і з поступовим дрейфуванням війни у режим ударів в тили, що з боку противника по нас, що з нашого боку по них. На тому ставлю крапку. Дякую вам за увагу, друзі. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.